Компанія «Електромотор», шановні друзі. Сьогодні від нашого виробника української фірми GTM є ось такі от образчики, які ми зможемо з вами переглянути, як виглядають. Це у нас кутова шліфувальна машинка фірми GTM, модель AGC 18/125BL, шановні друзі. Комплектація, як ви бачите, відбувається у нас в удароміцному пластику, виконана із такого плану, як АБС. Тобі ж під час того, коли ви будете переносити вашу шліфмашинку, все буде у безпеці та транспортуватись у належному стані. Тобі ж відкриємо з вами наш кейс і подивимося все, що ми маємо в комплектації. В комплектацію входить сама шліфмашина, як ви бачите, шановні друзі. Два акумуляторних батареї на 4 ампер години під напругою працюють 18 вольт, літій іонні батареї фірми також GTM, як ви бачите. І все це в комплектації, друзі, і вже у вас є. Наступним чином, що ми можемо з вами побачити, це зарядний пристрій також від марки GTM. Одразу у нас, значить, бачимо, що слот у нас під батарею є. І, значить, вихідна напруга у нас 4 ампери, наскільки я розумію. Тобі ж таку от одну батарейку буде за годину сміливо заряджати, шановні друзі.
Кріпежі,
Кріпежі, да, бачимо також, що можна приєднати до вашої майстерні або на стіну, де ви будете працювати з вашими приладами. Значить, також бачимо захисний кожух для того, щоб під час роботи не пошкодити свої руки і щоб все було безпечно. Також це тут у нас все продумано. Значить, із цікавого, що ми зможемо з вами побачити, це якраз наша сама шліфмашинка. Значить, бачимо, що виконана у вас у фірменному червоно-чорному кольорі. Бачимо селектор увімкнення та виключення даної системи. Коло, як правило, яке затискає під час того, коли ми затискаємо абразивні кола. Бачимо зажимні шайби на базі даної шліфмашинки. Значить, із цікавого, що в неї є дійсно, це те, що ми можемо керувати з вами швидкість обертів на хвилину. У нас є три режими від 3000 до 8000 з половиною обертів на хвилину. Кола, які ми можемо підтримувати з вами на даній системі, складають 125 мм діаметрів, шановні друзі. Ну і давайте з вами підключимо і подивимося на практиці, як вона звучить, як виглядає і взагалі що із себе уявляє. Значить, як ви бачите, монтується батарея знизу на слот свій. Таким чином вона виглядає. Значить, вмикається за допомогою селектора, який ви бачите. І одразу ми отримуємо з вами швидкість першу, тобто це у нас 3000 обертів. Також можемо змінити на другий режим та на третій.
Ну,
Як ви бачите, швидкість міняється дуже швидко. І таким же чином виключаємо за допомогою нашої кнопки. Кнопка фіксується дуже добре, тому тут питань немає. Ось такі, шановні друзі, як правило, використовують для різки металу.
Діаметр гарний, як ви бачите, 125 мм можна поставити. Становиться у нас ще оцей от кожушочок для захисту накручується. Тому класна штука для тих, хто виїжджає на монтажі, шановні друзі, на об'єкти, де не хочеться гратися з переносками, кабелями, подовжувачами. Є ось такі от чудові варіанти. І от пропонуємо вас компанії «Електромотор» придбати ось такі от гарні шліф-машини фірми GTM, шановні друзі. Гарна якість, наш національний бренд і наша гордість. За таке ви можете звертатись в компанію «Електромотор». Будемо чекати на вас. Всього вам доброго і до побачення.